Це, друзі, победа! зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економіку, відмовою від ДВС, оцього палива, цієї екології своєї, тим, що вони вітряков всюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у них страшенна економічна криза. Значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. В Європарламенті сидять там, вони розмовляють за екологію і так далі. І у когось, хто сидить на якомусь поважному кріслі, є знакомий якийсь сватку брату. Цього свата кумубра. Є, чи друг, чи щось, чи, а може у нього у самого є якийсь завод по виготовленню там батарей, чи вітряків, чи там якихось сонячних батарей, і вона ця от персона приходить і каже: у нас проблема, екологія забруднення, нам треба відмовитись від дізеля, нам треба вітряки закони, хорошо, які можуть допомагати продавати кумовські там батареї, сонячні, там не знаю, панелі, вітряки і так далі. І всі ж за це отримують офіційно, легально, не де за спіною в чемоданчиках, не десь в конверті, а на офіційному рівні на сплачених податках, ну прикиньте, як система працює, офіційно всі за це отримують кошти. І от до чого дійшло? Вони далабірувалися до того, що вони повідміняли ДВС, зажали дуже страшну екологію, позакривали якісь там нафтові заводи по переробці, позакривали виробництво величезної кількості там ртутних різних устройств, устройств, які там вже ж навіть крани почали з'являтися на акумуляторах. Крани, які там строїті, щоб... що більшість заводів. Машина будівник, яка складало величезну частину економіки всієї Європи, позакривалась. Порш – Порш взагалі втратив 90% своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від ДВС, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі з позаоблачним цінам залишать з ДВС. Те саме відбулося з Мерседес, те саме з БМВ. Всі ці компанії вони ж не можуть випустити дешеву електричку. Бо є Китай, вони не можуть конкурувати з Китаєм, взагалі, чи з той самий там Тесла. Вже готові рішення є. Європа просто втратила не. Ре... Це ж не, не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі. Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної Енергетики, коли прийшла зелена, це ж по перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, 30-50 років. І їх ж треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку. Людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу гімароя, додаткових виплат, і пер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію нада кучу драхміталів і всяких там камній спеціальних для чистки всовувати. Європа сама себе оцим лабіруванням, тим, що вони просовували типу вигадну екологічну історію, жахнули самі себе. І кажу, ну, йде така... разом історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію, зв'язків, і лінії, і подачі ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишіть додаткового за їхні всі експерименти з екології. Все, на зв'язку. Па-па.